1 година 23 хвилини 47 секунд. Саме цей час 26 квітня 1986 року розділив світ на до та після.
Аварія на ЧАЕС – найбільша техногенна ядерна катастрофа. Вона назавжди залишить свій темний слід на багатьох європейських країнах.
І сьогодні ми зануримо вас в історію цієї трагедії до, під час та після. Місто Прип'ять на той час переживало період розквіту. Зовсім молоде, побудоване у 1970 році, воно будувалося шаленими темпами. Люди з усієї Київської області та взагалі з усієї УРСР їхали допомагати праці Чорнобильської атомної електростанції. На момент листопаду 1985 року населення Прип'яті становило 47 тисяч осіб. Також очікувалося збільшення самої ЧАЕС. Місто не знало нещасть, здавалось, що Україна отримає нового гіганта в сфері атомної енергетики, який міг сильно допомогти їй в майбутньому. Але в долі були інші плани і на місто, і на станцію, і на життя десятків тисяч людей.
І до, і після аварії зазначалося про те, що і енергоблок, і реактор зроблені не найякіснішим чином. Однак мало того, що те, як була побудована станція, нікого не зупиняло від експлуатації. Її працівники ризикували навіть проводити експерименти з цим обладнанням. На жаль, також були присутні помилки працівників станції. Від вимкнення системи аварійного охолодження реактора за кілька годин до вибуху до неправильного оперативного запасу реактивності та незнання персоналу про важливість цього параметру. Як потім стверджуватиметься, це і стало однією з головних причин аварії.
Це були четверті іспити режиму інерції турбіни генератора на ЧАЕС. Всі до цього закінчилися невдачею, але саме четверта спроба стала фатальною. Через все зазначене до цього сталася справжня катастрофа.
3 секунди. Саме стільки часу вистачило для того, щоб вибухи повністю знищили реактор енергоблоку.
Після аварії було частково зруйновано будівлю четвертого енергоблоку. Там і загинув Валерій Ходемчук, перша жертва аварії на ЧАЕС. Саме з нього розпочався відлік загиблих у результаті цієї страшенної катастрофи. На ранок всі ще не зовсім розуміли, трагедія яких масштабів сталася вночі. В ідеалі жителів міста треба було негайно евакуювати та запобігти розповсюдженню радіації. Але як місцева, так і радянська влада поставила за пріоритетну ціль зробити все можливе, щоб про аварію ніхто не дізнався.
Незважаючи на всі ризики, 1 травня в Києві менше ніж за 200 кілометрів від вибуху було проведено парад на честь Міжнародного дня праці.
Враховуючи те, що аварія сталася о 1:30 ночі 26 квітня, Радянський Союз масштабно дізнався про це лише о 9 вечора 28 квітня. Про це мовчали майже 3 дні. Майже 3 дні, уявіть собі.
26 апреля на четвертом блоке Чернобыльской атомной станции при плановой остановке блока произошла авария с частичным разрушением активной зоны реактора и выходом осколков деления за пределы станции.
Людям брехали про те, наскільки вони будуть вимушені залишити свої домівки. Абсолютно заборонялось брати з собою більшість речей та домашніх тварин. У результаті в місті залишилося 5 тисяч людей для проведення невідкладних робіт. Почався найдовший та найважчий процес нашої історії – ліквідація наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Понад 600 тисяч людей з усіх 15 радянських республік були в зоні відчуження в якості ліквідаторів. Серед них також був майор запасу Сергій Бабаков, який погодився більш детально розкрити цю історію, яку неможливо забути.
Ну, дивіться, на час Чорнобильської катастрофи я був професійним військовим у званні майор і служив у Київському полку цивільної оборони. За рік до Чорнобильських подій до нашого полку надійшло розпорядження Генерального штабу створити на базі нашого полку мобільний загон для ліквідації наслідків радіаційних аварій.
Десь близько 90 військовослужбовців, солдат, сержантів, офіцерів, прапорщиків і близько 40 одиниць техніки, головним чином спеціальної. У суботу, 26 квітня, коли сталася катастрофа, я в цей час перебував в навчальному центрі нашого полку, який знаходився в Кончі-Заспі, і навіть не знав про те, що сталася аварія. Вибух реактора стався о першій годині 23 хвилини 48 секунд, а о пів на третю до нашого полку надійшло розпорядження відправити до зони катастрофи мобільний загон. І коли вони туди прибули, то перше завдання, яке отримав цей мобільний загон, це провести радіаційну розвідку на території самого міста. І результати показали, що територія міста забруднена радіоактивними речовинами значно вище за встановлені небезпечні норми. Територія Прип'яті вже було рівні радіації і 100, і 200 мілірентген, а на вечір на деяких ділянках і понад рентген. В той же день, десь о 15 годині, командиру нашого полку Гребенюку Володимиру Васильовичу було поставлено завдання розпочати дезактивацію території проммайданчика 4-го енергоблоку. У нього була карта, сотка, а на цій карті Чорнобильська атомна станція була позначена там невеличким квадратиком. Тобто для детальної розвідки цього було недостатньо. І він звернувся з проханням до місцевого керівництва Прип'яті надати якийсь подробний план. І такий план було видано на кальці. Цю кальку було передано командиру взводу розвідки Олександру Логачову. Він на бойовій розвідувальній машині спочатку об'їхав станцію, а потім проїхав безпосередньо до 4-го блоку, і там прилад радіаційної розвідки зафіксував 2080 рентген. Це громадний рівень радіації. І коли він повернувся і надав цю карту, цю кальку членам урядової комісії, які вже на той час були в Прип'яті, йому не відразу повірили, що такі рівні радіації могли взагалі бути. Моя дружина була вагітна, ми ще не дуже розуміли можливі наслідки всього того, що відбувалося, але мої колеги взяли до уваги те, що таке сімейний стан, і я відразу не потрапив в Чорнобильську зону, а потрапив туди вже на початку 87-го року, коли працював перший і другий блок, а третій, найбільш забруднений радіоактивними речовинами, треба було підготувати до пуску. Це була відповідальна робота, на жаль, мінімально механізована. Основний інструмент військовослужбовців – це була лопата, якою треба було знімати верхній шар покриття цього блоку. Все це складувалося в мішки поліетиленові і потім вивозилося на могильник. Кожна група військовослужбовців, кожний загін, який залучався там, робив свою справу, і це дало можливість в грудні 87-го року запустити і третій енергоблок.
Ліквідатори наслідків аварії діяли швидко та героїчно. Лише за перший місяць було побудовано 136-метровий тунель під реактором для запобігання розплавляння його активної зони. Через те, що роботу інших трьох енергоблоків було вирішено продовжити, почалося будівництво саркофагу для дезактивації хімічних речовин, розкиданих по всій АЕС.
Основні ліквідаційні роботи були завершені в грудні 1987 року.
Цей процес знищив здоров'я більшості героїв, які йшли на величезні ризики задля того, щоб ця катастрофа не стала ще страшнішою та масштабнішою. Ніхто ніколи не забуде їхнього подвигу.
Після всього цього жаху багато людей вирішили зберегти спогади про ці події через збір та збереження різних речей, пов'язаних з аварією на ЧАЕС. Ціле кладовище екземплярів наявне в Національному музеї Чорнобиль у Києві.
Звертаю вашу увагу на одяг, в якому працювали учасники ліквідації наслідків Чорнобильської аварії. Ось в такому одязі мали брати участь в ліквідації працівники станції. Він добре захищає, він абсолютно герметичний, добре захищає від альфа і бета опромінення, але, на жаль, безсилий проти гамма опромінення. Макет, діючий макет Чорнобильського реактора. Реактора великої потужності, багатоканального. Це громадна споруда. Складався енергоблок з двох основних частин. Перша частина – це машинна зала, де знаходилися генератори, ось вони помаранчевого кольору, і турбіни, які провертали ці генератори. А поруч величезна реакторна зала. Серце реактора – це його активна зона.
Дата 26 квітня буде завжди нагадувати про одну страшну помилку минулого та про те, що це ніколи не має повторитись.